Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у мене 4 жовтня. Говорю 4 і думаю, чи я правильно <laughs> називаю дату. Так, правильно, 4 жовтня. І я нещодавно, буквально ось півтори годинки назад, як повернулася з в'язальної зустрічі, яка проходила у нас в місті. Цього разу дівчат зібралася уже більша компанія, аніж зазвичай. І мене це дуже-дуже радує, що ми маємо змогу зустрічатися, трішки говорити, спілкуватися, надихатися на нові якісь цікаві проекти. Мене ця зустріч надихнула на зйомку відео. Не знаю, чи надовго, тому що, <laughs> як ви бачите, відео я намагалася, але щось та заважало. Ну, чесно кажучи, немає таких проєктів, які б я хотіла, які б я в'язала-в'язала. Мабуть, потрібно все-таки йти у якісь спільники, і вже потім відео будуть, звичайно, виходити частіше. Але наразі так, я цей рік майже без спільників. Ось зараз приймаю участь у вернісажі осінніх барв, але чомусь, знаєте, немає такої якогось такого чи то драйву, чи то захвату. В'яжу якось так на автоматі. Зв'язала павутинку. До речі, павутинку я вже подарувала. Хто не дивився моє минуле відео, будь ласка, перегляньте. Там у мене була така історія з тим, що рукава були і низ виробу розтягся після прання, і мені прийшлося це все діло відрізати. І я вам десь тут вставлю фото, що ж я, як я змінила павутинку і що з цього вийшло. Звичайно, вставлю фото вам тут на власниці вже. Вона дуже і дуже задоволена цим виробом, і мене це не може не радувати. Головне для мене це, щоб людина носила і була виробом задоволена. Знаєте, от сьогодні була у свого перукаря, вона радувалася своїй павутинці, яку я їй в'язала, і мене це дуже і дуже, знаєте, як то кажуть, радує і дає таке, знаєте, поштовх до чогось новенького, до створення чогось нового. І зараз я, мабуть, відключуся і покажу трішки частинку нашої зустрічі. Знімала небагато, але дещо не знімала. Вітаю вас! Знову я до вас з павутинкою.
Дівчатка, переробила низ, переробила рукавчики, закрила айкордом, обрізала, майже нічого не розпустила з того, що обрізала. Тепер дивлюся, чи не за короткий буде у мене. Ой, тут ось ця довжина, чесно кажучи, мене чимось, ну, хоча 53 сантиметри. Ну, я на себе одягаю, нормально воно виглядає. Дуже буду надіятися, що нормально буде і на власниці. Ось так рука виглядає. Пообрізала також, тому що ви бачили в моєму попередньому відео. Я десь ставлю, може, підзйомку, якщо не видалила ще. То трішки так, знаєте, ну, трішки довгий, задовгий рукав. Тому я зробила ось такий варіант. Мені так навіть більше подобається. Ну, але низ, можливо, я забагато одрізала, не знаю. Ну, хоча я одягаю на себе, можливо, я вставлю фото, завтра зранку зроблю, то начебто воно так непогано на мені виглядає, мені подобається. Чи буде власниці подобатись, ну, не знаю. Тоді буду щось дов'язувати гачком. Вже нічого я обрізати не буду. Я закрила один раз айкорд. І в мене вийшло так, що затуго закрила. Я взяла більші спиці і з більшими спицями вже закрила, тоді нормально. Треба хвостик заховати, ще не ховала. Так що ось такі у мене справи. Ось так я сьогодні майже півдня я потратила на те, щоб оце все переробити. От чесно, сьогодні знімала купу підзйомочок цієї павутинки, але ну, ось так якось воно мені не дуже гарно так пішов виріб, але. І тепер я дивлюся, що, мабуть, потрібно було і верх обробити айкордом, але це вже не в цій павутинці буде. Тому ось якось так. Я, в принципі, рада, що я завершила цей свій процес. Залишу ще завтра, зроблю декілька фото і вже буду пакувати для власниці. Гарненько запакую. Ще трішки, мабуть, праскою треба ось тут відпарити, тому що полоска залишилася. Начебто він у мене і не висів ніде, так, щоб, знаєте, повитягувалось, але все одно десь трішки затримався. Так, іду шукати собі якусь іншу роботу в'язальну.
Таня. Ще одна.
Дякую, дуже приємно.
Це бейжики треба.
Ще 25 раз третя.
Ага.
Вітаю.
А перший раз бейджики й були.
Перший. Перший раз. Я сказала. Я Оксана. Ага. Оксана, да? Ну, Оксана, да?
Да.
Це ваше.
Боже, як приємно. А я вже така загребла.
Потому что это...
Надзвичайно. Це так.
Так, і другий.
А я коли каже, це так мило.
І потому що я таки не
Да, три, да. Дякую вам. Дякую.
Так, конечно.
Продовжувати треба. Я маю на увазі прийшов, я великий віш.
Та вже так надо.
Це такий шедевр був.
А яка це пряжа?
Там віолет.
Ага.
Ні, я на не вмію, я простенька.
Я не знаю, що
Ліна, це другої. Це дорожче дорогой, не?
Клас вообще. А це ви схеми десь купляєте чи просто? Бо я ж дивлюся, що ну, нема такого просто.
Сестрі. Настроїлася і буду вся стиральну машину. Перед цим я вирішила.
Ось так пройшла в такій теплій атмосфері наша зустріч. Нас Людмила <laughs> приємно дуже здивувала. Люда, якщо ви нас дивитеся, дуже і дуже вам дякую. Я по можливості залишу посилання на Інстаграм в описі під даним відео, якщо, звичайно, я не забуду. У мене завжди з цим якісь трабли. Так, і я хочу ж показати вам, чим нас Люда обдарувала. Дуже і дуже приємно, чесно кажу, неочікувано, тому що ми не мінялися подарунками останньої зустрічі, але на наступну зустріч, я думаю, ми вже щось придумаємо, обговоримо і зробимо якісь одна одній невеличкі цікаві сюрпризи. У нас був обмін перша наша зустріч, потім ми зустрічалися, не обмінювалися. І оце ось такий приємний, дуже приємний сюрприз. Тому я зараз вам покажу подаруночок, який нам зробила Люда. Ну, звичайно, солодощі, як же без них, так? І смачний чайочок зелений. Так, і показую ж пряжний смаколик. Це пряжа Yarnart Forza. Дуже таке цікаве таке забарвлення пряжі. І я вже бачу, що це будуть, звичайно ж, шкарпеточки. Але так як я, ви знаєте, що я вже, ні, не так зроблю. Подякую Люді. Дуже велике дякую. Дякую за те, що ви приїхали. Дякую за те, що ви змогли знайти час, бажання для цих зустрічей. Ще раз дуже всім дякую, хто сьогодні був на зустрічі, дівчата. А всі, хто не був, ми вас чекаємо на наступну зустріч. Всі, хто боїться, вагається, думає, що у нас там страшно, ми там... <laughs> Нічого страшного немає. Ми всі в звичайному такому, як сказала сьогодні Таня, ми зустрічаємося майже в такому родинному колі. То десь так воно і є. Звичайно, не всі можуть дозволити собі їхати і приїздити на кожну зустріч. Звичайно, в усіх є якісь свої справи і можливості, так? Але Давайте жити життя сьогодні, а не відкладати його на завтра, на потім. Є можливість – їдемо, немає можливості – ми її шукаємо і намагаємося зустрічатися, надихатися і якось, знаєте, перезавантажуватися, тому що в наш час це дуже і дуже потрібно. Тому можна сказати, що я сьогодні дійсно перезавантажилася, відпочила і готова з новими силами щось творити. Надіюся, що мені це вдасться, бо в мене завжди такі плани, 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 а потім вони десь розвіюються. І так, ой, потрусила, вже розучилася знімати. І так, дівчатка, ви пам'ятаєте, що я дала собі таку настанову в'язати із залишків, і були у мене вже такі моменти, що я в'язала шкарпеточки, хто пам'ятає, так, у мене там 7 видів пряжі було поєднано. І цього разу я також взяла залишки свої, і у мене вийшли ось такі шкарпеточки. Тут у мене залишків, ой-ой-ой, залишків, 3 види пряжі у мене. Це звичайна пряжа Alize Superwash, ось ця темно-синя, така кольору темно-синього. І ось ця у мене пряжа, це все, що у мене залишилося вже. Це у мене Artisan, Alize Artisan. Ось навіть, мабуть, з нього етикеточка з цього артисану. І у мене ще ось така Нако Бохо. Я в'язала з неї одні шкарпетки. І вона в мене так лежала, знаєте, от вони такі трішки яскравенькі шкарпетки, а мені хотілося зв'язати чоловічі шкарпетки, якісь такі, знаєте, темненькі. Тому я вирішила поєднати у хеліксі, і у мене вийшли ось такі цікаві, вони різні. Ось, бачите, вони різні дві шкарпетки. Зараз трішки вам тут приберу і покажу. Вони різні, але, знаєте, <laughs> ці такі більш блакитніші, ці більш зеленіші, але факт залишається фактом, що вони майже, майже пара. Так що ось такий у мене виріб вийшов. Я ще не прала. До речі, зараз можу показати на блокаторі. Щось у мене завжди якась проблема з тим, що я забуваю, що в мене є блокатори. Не знаю чому, але якось так от відбувається. Ці шкарпетки я ще не прала, тому ось так. Ось так вони виглядають. Звичайнісінькі шкарпеточки, пагомілок не дуже робила такий високий занадто. Просто ось такі цікаві вийшли шкарпетки і таке поєднання незвичне. Я, в принципі, задоволена цією роботою, задоволена тим, що у мене розходяться потрішку залишки. Буду поєднувати, звичайно, і ось ці свої невеличкі шматочки.
І якось буду щось в'язати, щось придумувати ще й з оцього шматка. Подивлюся, що у мене там є в залишках. У мене є там, здається, в червоненьких кольорах. Буду дивитися. І чорна у мене є ниточка така італійська. Ну, буду дивитися, буду думати. Поки що у мене трішки інший план, але шкарпетки я розпочну обов'язково. Так що є у мене готова робота, трішки не завершена, не випрана, не висушена, але вони вже є, і це не складе великого, не займе багато часу, не складе багато затрат для того, щоб випрати і висушити шкарпеточки. Так що ось такі у мене справи. Шкарпеточки відкладаю і покажу, що ще у мене є в роботі. І так, десь фокус зник. О! І так, буквально сьогодні зранку, я думаю, мені ж потрібно брати щось з собою на зустріч. Шкарпетки я дов'язала. Ще один процес у мене є в роботі, але я його брати не хотіла на зустріч, тому що там потрібно дивитися трішки на схемку. І я вирішила, що я розпочну дещо новеньке. І я його розпочала, дівчата. І навіть на зустрічі, навіть і, можна сказати, завершила, але не зовсім. Я розпочала в'язати гарбузик. І ось такий він у мене виходить. Звичайно, я вже у наступному відео покажу, що у мене з цього вийшло. Колір вам трішки, ось колір такий, як ось тут. Бачите, він вам не зовсім так гарно передається, але справа не в тому, справа в тому, що буде гарбузик, напхну у нього холофайберу, стягну, вив'яжу хвостик і буде ось такий невеличкий гарбузичок. Так що чекаємо на готову роботу. Думаю, що у наступному відео я вам його, звичайно, покажу. І це буде ще одна робота для вернісажу осінніх барв. Так що якось так. Ось такий у мене є процес. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра, можливо, вже буду завершувати. Так, ці шкарпетки також можна, в принципі, зігріємо ручки і ніжки, віднести до цієї категорії у вернісажі осінніх барв. Так як я більш ніде не беру участі, то, в принципі, можна і туди. Так. І так, дівчатка, хто пам'ятає, в мене була сукня ось такої ниточки зв'язана. І я її розпустила, у якомусь з відео я показувала, вирівняла цю пряжу через киплячу воду. І у мене вийшла ось така ниточка, в принципі, на виході. І я вирішила розпочати в'язати сукню знову ж таки. Я довго не могла визначитися з Довго не могла визначитися з тим, який візерунок мені обрати, з чого розпочати і взагалі яку я хочу сукню. І потім якось так задалася такою метою. І, в принципі, вже розпочала і в'яжу. Поки що, звичайно, нічого не ясно, що це буде, але я не хочу відкривати поки що всі секрети. В'яжу ось такою в'язкою. Сьогодні фокус не хоче фокусуватися. Панчішна в'язка. Так що буде у мене щось новеньке і, звичайно, ви його побачите. Звичайним регланом в'яжу. Тягнеться гарненько, сукня зимова, мені хотілося, щоб так, знаєте, не дуже на шию залазив верх, і не хотілося, щоб це було досить велике таке декольте. Тому я зупинилася на 90 петлях, в принципі, це нормально. Ось якось такий має вигляд горловинка. Ну, поки що, звичайно, це зовсім мало, але вже дещо є. А як гарно на камеру пряжа блистить. Просто вау-вау. Так що в'яжу і хочу, звичайно, отримувати насолоду від цього процесу. Тому з вами буду прощатися, буду брати в руки своє улюблене рукоділля і, звичайно, буду щось творити сьогодні. А вам дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх близьких. Всього вам найкращого. Пока-пока.